Консультація для батьків. Тема «Мовлення дітей». Всі батьки хочуть, щоб їх діти, коли стануть дорослими, були успішними та щасливими, зробили блискучу кар'єру, відчували себе вільними і впевненими завжди та усюди. А для цього треба вчити дитину говорити. Діти четвертого року життя користуються в мовленні простими і складними реченнями. Дитина говорить велику кількість слів, але вимова звуків недостатньо чітка. У дітей ще недостатньо розвинений фонематичний слух. Артикуляційний апарат дитини ще дуже хитливий. Для розвитку фонематичного слуху потрібно розгадувати з дітьми загадки, розучувати скоромовки, чистомовки, вірші, робити фонетичні зарядки. Для розвитку артикуляційного апарату виконуйте артикуляційні гімнастики, вправи для язика та губ. Мовлення дітей знаходиться на кінчиках пальчиків. Розвивайте дрібну моторику рук. Давайте діткам перебирати дрібні іграшки, виконувати пальчикові гімнастики. Давайте малювати дітям пальчиками, клеїти, вирізати, займатися ліпленням, збирати разом каштани, жолуді, горіхи. І все буде добре. Дякую за увагу!